Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти. Давай згадаємо, Кіруся, з якими буквами ми вже познайомились на минулих заняттях.
А і У.
А, У, так, правильно. Зараз нам потрібно знайти слова, які схожі за звучанням. Лис, коса, коза, ліс. Починаємо зі слова лис. Яке слово схоже за звучанням? До слова лис.
Ліс. Літ. Літа.
Правильно, ліс, лісом.
Лис, ліс, так? Лис, ліс. Так, об'єднаємо їх рисочкою. Добре. І залишилось у нас коза,
Кота.
коса. Правильно. Об'єднаємо. Наступна картиночка. Давай тепер ти називай.
Кіт.
Добре.
Одра.
Нет.
Це ріка.
Кіт. Кітка.
Кит, кит.
Кіт. Кіт.
Кит, кіт. Так, об'єднаємо їх. Так, правильно. Ріка,
Рука.
ріка, рука. Так, молодець. Давай розглянемо малюночки. Назвемо і визначимо, який звук наявний в кожному з цих слів. Називай все, що ти бачиш.
Бабочка.
Метелик.
Метелик,
Метелик. Лимон. Мельник.
млин,
Млин.
Млин. Рыба.
сом.
Том.
Сом.
Тома.
Сом.
Том.
Ед.
Сумка.
Так, отже, метелик, лимон, млин, сом, сумка. Який звук повторюється в кожному з цих слів?
В усіх словах вимовляємо і чуємо звук
М.
М. Правильно, звук М. Звук М вимовляється зі стиснутими губами, М, які потім різко розкриваються.
Голови.
М.
М.
Так, цей звук вимовляється зі стиснутими губками, що є перешкодою для виходу повітря з ротика. Вимовляється звук М за допомогою чого?
Ротика, ротика.
Так, за допомогою губ, зубчиків, язичка та голосу.
У, У, Р, А.
Такі звуки називаються приголосними. А приголосні звуки можуть бути якими?
Твердый, мягкий, твердый, мягкий.
Правильно, можуть бути твердими і м'якими. Молодець. Твердим звук М роблять голосні звуки А, О, У, Е, И.
А, О, Э, И.
Так. А м'яким робить його тільки звук І. Отже, якщо ми чуємо ма, мо, му, ме, ми, то звук М буде твердий.
М.
А якщо ми чуємо мі, то який буде звук М?
Мягкий.
М'який, правильно. Подивись на картиночку. Це що це зображено?
Мак.
Так. Перший звук М який буде, твердий чи м'який? Ма. Кірусь, який?
Приголосный твердый.
Правильно, приголосний твердий. А якщо ми скажемо слово місяць, то який буде звук М?
Приголосный мягкий.
Приголосний м'який, так. Отже, приголосний твердий ми позначаємо однією рисочкою, а приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Добре. Спробуйте дібрати слова, які починалися зі звука М.
Називай слова, які починаються зі звука М.
Мило. Мило, малина. Мох. Пам'ятелька.
Макарони,
Морковь.
морква,
Мит.
миша, так, мило, малина, морж, миша, морква, макарони. Всі ці слова починаються зі звука М. Так. А де знаходиться звук М в цих словах? На початку. Так, правильно казати? Ці слова починаються зі звука М, і він знаходиться на початку слова. Так. А ці слова назви. Сом,
Рыба так называется. Сом.
Том.
Это циферка какая?
Сім.
сім,
Будинок.
або можна сказати ще дім,
Дім. Крем.
крем,
Гном Деда Мороза.
Так, отже, сом, сім, дім, крем, гном. Де знаходиться звук М в цих словах? На початку, всередині чи в кінці?
Кінці.
В кінці, так, правильно, молодець. А в наступних словах давай з'ясуємо, де знаходиться.
Дівчина.
Мама,
Мама. Замок. Мокомор. Комар. Матина.
або автомобіль, можна сказати, да? Автомобіль. Де знаходиться звук М в словах замок, комар, автомобіль?
Всередині.
Всередині. А у слові мама, мухомор.
Початку
І на початку і всередині.
і середини.
Так, молодець. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, взялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжемо, не доженем, не сестричок, букву М. Подивись, дівчатка взялись за руки і утворили букву М. Ось буква М велика, ось М маленька.
Маленька.
Так. Ось так за допомогою
М велика, М маленька.
лічильних паличок можна викласти буквочку М. А ось так за допомогою своїх пальчиків утворити букву. Давай спробуємо, вийде в нас чи ні? Утворити букву М. Ану, спробуй за допомогою пальчиків. Виходить в тебе?
Ні.
Чому? Виходить, трошки опусти просто великі пальчики ось так вниз. І ось виходить буквочка М.
О, видишь?
Так, вийшла?
Молодец. Смотри.
Так.
Смотри, как я ставлю.
Молодець!
Так.
Потрібна була допомога мамулі, да? Так, молодчинка, добре.
Да.
Так, давай тепер виконаємо з тобою пальчикову вправу, трошки відпочинемо. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили.
Так.
Полетіли від води бризки з рук туди, сюди, туди, сюди.
Туди.
Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Ручки, так, добре.
Так.
Так, зараз, Кірусечка. Так, дивимось на наступну картиночку. Нам потрібно обрати предмети, які починаються зі звука М. Називай, які предмети починаються, назва яких предметів починається зі звука М.
Выбирай. Давай, называй.
Холодильник.
Тебе надо то, что на мы только.
Це молочко.
Починается. Это молоко.
Лимон.
Кірусь, це молоко.
Молоко.
Починається зі звука М?
Молоко. Починається це слово зі звука М?
Ір, скажи. Починається?
Починається.
Починається. А слово морква починається?
Починається з букви М, морква?
Так.
Так. А морозиво?
Так.
Так. А слово цукерка?
Ні.
Ні. Отже, ми його перекреслимо ось так рисочкою. Ні. А слово лимон починається?
Ні.
Ні, не починається. Тому ми теж перекреслимо лимон. Але в слові лимон є звук М. Де він знаходиться?
Середина. От
Всередині. Зараз ми маємо визначити місце звука М в словах. Дивись на першу картиночку. Кого це ти бачиш?
Мата.
Маша, де знаходиться звук М? На початку, всередині чи в кінці?
На початку.
На початку. Тож, в яку клітиночку, в який квадратик ми покладемо звук М?
Мата на початку. Белый.
Перший. Так, правильно. Далі, це у нас що? Чим ми миємо волоссячко своє?
Тампунь.
Шампунь. Де знаходиться звук М? На початку, всередині, в кінці?
Середині.
Всередині. Покладемо в яку клітиночку?
Серединки.
Так, правильно. А це де рибки в нас? В чому?
В акваріуме.
Акваріум.
Аква.
И аквариум.
Так, де знаходиться звук М? Початок, середина чи кінець слова?
Кінці.
В кінці покладемо в останній квадратик. Так, добре, визначили. Отже, звук М – це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. І звук М – м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. А буква М на письмі звуки М і М позначають буквою М. Послухай, будь ласка, загадку. Смачний він і дуже солодкий. Бути здоровим допомагає. Його бджоли збирають.
Ме.
Мед, так, правильно. Кірусь, давай спробуємо визначити, скільки складів у слові мед. Став, будь ласка, свою ручку до підборіддя. Промовляємо повільно слово. Мед.
Ме. Т. Чому?
Скільки складів?
Один.
Один, правильно, тому що наш ротик відкрився один раз. Правильно. Підготуй, будь ласка, свої фішечки. Є в тебе?
Так, так, так.
Так. Давай зробимо звуковий аналіз цього слова. Промовляємо повільно слово.
Детки.
Кірусь, промовляємо повільно слово.
Промовляй.
Мед. Який перший звук?
М.
М, М, М.
М.
Як ми позначимо цей звук?
Приголосним твердим.
Так, приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Виклади в себе на столику таку фішечку.
М.
Так, ти вже промовила слово, отже, назви, який ми чуємо наступний другий звук.
Е.
Е. Розказуй, який він, як позначимо.
Голосний.
Так, голосний.
Голосний.
Так, а позначимо як? Кружечком. Так, позначай. Промовляй слово.
Мед.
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 Який останній звук?
Приголосний твердий.
Так, приголосний твердий. А назви його?
Д.
Так, Д, молодчинка. Поклади, будь ласка, одну рисочку, фішку з однією рисочкою. Так, порахуй, скільки всього звуків у цьому слові. Мед.
Рахуй.
Один, два, три.
Три звуки. А скільки голосних?
Один.
Один. Так, а якщо у слові один голосний звук, то у слові і буде один склад. І ми вже це з тобою перевіряли за допомогою нашої долоньки. Кірусь, а якщо ми погукаємо слово мед, то ми можемо тоді сказати, що наголос падає куди?
На Э.
На Е, правильно. Якщо у слові один склад, то цей склад і є наголошеним, так? Мед. Так, правильно. Молодець, Кірочка, впоралися ми з цим завданням з тобою. Давай зараз спробуємо прочитати склади з буквою М. У нас є равлик, який нам допоможе. І він каже, що потрібно повільно читати. Він показує, що ми маємо повільно читати. А коли його не буде, тоді ми будемо читати трошечки швидше. Так? Коли ми промовляємо А, наш ротик широко відкривається, так?
Так. А. А.
А. Коли ми промовляємо М, губки стискаються. Промов М.
М.
М. Так. А, наш ротик відкривається широко, а М, наші губки стискаються.
А. М.
Давай спробуємо об'єднати. А.
А.
М.
М.
Так, добре. А тепер назви.
А. У.
У, дивись, коли ми промовляємо У, наші губки ніби утворюють трубочку, так?
У. У.
У. А коли ми промовляємо М, наші губки стискаються.
М.
Давай спробуємо об'єднати з равликом. У.
У. М.
Так. А тепер давай без равлика, трошки швидше. Ам.
А.
Так, а тут?
У.
У, молодець. Так. А тепер давай навпаки. У нас спочатку губки стиснуті. М. А потім, коли промовляємо А, ротик відкриває.
А. А.
І будь уважна.
Ма.
М. Ма. Так.
Мама.
Наступний.
Му.
Ма. Му. Добре.
Ма. Му.
А давай тут прочитаємо, що написано.
Мам.
Ма.
Ма.
Ма. І що ж утворили за слово?
Мам.
Кира, правильно, и прочитай правильно.
Ма. Ма.
Мама. Так, утворилось слово мама. Найрідніше, найдорожче. Мама. Так, молодець, Кірочка.
Ну, я сейчас приду.
Так, наше заняття підходить до закінчення. З якою буквою ми сьогодні познайомились?
М.
Буква М.
М.
А звуки, буква М, а звуки М, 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 М.
М. М.
Твердий М і м'який М.
М. М.
Так.
М.
Ти, Кірочка, у мене молодець. Добре сьогодні працювала. Скажи, будь ласка, у слові молодець є звук М?
Добре. Так.
Так, на початку молодець.
На початку.
Так, добре, Кірочка. Я дякую тобі за роботу на занятті. Ти розумничка в мене, молодчинка. Бажаю гарного дня. До побачення.